Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаю мою стабільну зі всіх рубрик, це загальна енергія. І нагадую для всіх, хто приєднався, що таке загальна енергія. Так, коротко, поки буду тасувати колоду. Це, умовно кажучи, от, може хтось з вас бачив карту дня, так це розширена версія, але не карти дня, а можна сказати, карти тижня, тобто процесів, які будуть відбуватися на цьому тижні. Я розглядаю дві основні сфери – це відносини і фінансова сфера, і як впливатимуть ці процеси на особистий розвиток. Тож, давайте подивимось. З вівторка по неділю. Перша карта – десятка пентаклів. Так, що тут у нас ще є? І в мене є таке відчуття, що десятка пентаклів – це такий процес об'єднання на фізичному рівні. Тобто будуть відбуватися процеси, які будуть об'єднувати людей через фізичний прояв. Тобто якась допомога, можливо, якісь свята, ну, в принципі, зараз грудень. От, тобто йде якесь таке об'єднання на фізичному рівні. Тобто, що значить фізичний рівень? Коли присутня матеріальна сфера, коли присутній фізичний прояв людей. Тобто, наприклад, об'єднатися, щоб щось допомогти, об'єднатися, щоб щось зробити разом. От в мене є відчуття від десятки пентаклів, тобто це не тільки як повнота матеріального щастя, закінчення такого невеличкого циклу пентаклів, так? А от в мене чомусь є таке відчуття. Ніби зараз програється процес ще гуртування родин. Тобто по родинному моменту ще такий процес запускається. Гуртування. Так, давайте подивимось <clears throat> детальніше. Це саме особистий розвиток, тобто як ці процеси впливають на особистий розвиток. У нас є вісімка, і у нас є двійка мечів. Знаєте, в мене є таке відчуття, що спробуйте на цьому тижні Не те, щоб не довіряти своїм думкам, а перевіряти їх. Тому що є таке відчуття, що зараз будуть виникати момент того, що невідомість і багато тривожності просто підніметься. Ви будете отримувати інформацію і одразу трохи гіпертрофовано реагувати на неї. Тому намагайтеся більше зараз долучати саме емоційної сфери. Що таке емоційна сфера? Це розмови з близькими по духу людьми. Це перегляд, наприклад, фільмів, це, можливо, якісь такі приємні спогади. Тобто ви дивитесь виключно з вашої ситуації. Що ви можете дати собі емоцію? Якщо взагалі немає можливості кудись вийти, ви можете просто згадувати, але згадувати щось приємне. Щось, що буде піднімати таке приємне відчуття легкості, можливо, якісь такі класні спогади. Але не з позиції, що тут і зараз мені дуже погано, а тоді було дуже добре, а з позиції себе розрадити, тому що тут є питання емоційного наповнення. Окрім того, що є процес згуртування, ще буде підніматися моменти, які по двійки мечів, це не тільки про вибір. Це, до речі, ну, двійка, в принципі, часто фігурує як вибір. Тобто, коли ви розмірковуєте над двома варіантами. Але ще є це момент, коли ви дійсно ніби як зв'язані, ваші очі закриті, і ви не розумієте, куди вам рухатись, що вам обрати. Часто ще це стан, коли якісь циклічні думки, і вам складно побачити якийсь вихід з ситуації, наприклад, або складно бачити якісь позитивні зміни. Будьте більш чутливими до свого стану, і я вкрай рекомендую саме фокусуватись на емоційному наповненні. Це дуже важливо. Тобто робити ті речі, навіть маленькі речі, невеличкі, які дійсно емоційно наповнюють. Так, що у нас тут є? Ну, на задньому фоні у нас запускається процес, знову ж таки, гуртування. Тобто в мене є відчуття, що знову є момент того, що будуть відсіюватись люди. Люди, наприклад, не резонуєте, вже йдете різними шляхами, але продовжуєте спілкуватись. І це спілкування не наповнює, не дає ніяких емоцій. Або, навпаки, там токсичне спілкування. Тобто зараз буде знову колихати простір для того, щоб відсіювались люди. І ви будете бачити, Це для того, щоб не запускати нові циклічні відносини. Циклічні – це коли нічого хорошого з цього не виходить, якийсь проміжок часу добре, а потім знову погано. І так просто із місяця в місяць, із року в рік. Тому зараз будуть відбуватися процеси, які більш схожі по відчуттю на вежу, <clears throat> коли будуть відсіюватись люди, і у вас є змога дійсно об'єднати навколо себе або долучитися до групи людей. Це може бути одна людина, дві людини, в залежності від потреби, які дійсно будуть посилювати вас, з якими дійсно комфортно. Тому дослухайтесь до таких моментів. Так, поїхали, що там у нас у відносинах? Тому що, в принципі, бачите, у нас тиждень проявить себе на фізичному рівні, але сколихне кожного. Ну, складні зараз процеси, звичайно. Новини не радують. Давайте подивимося, що там у відносинах. У відносинах які процеси? Шістка пентаклів, бачите? Так, шістка пентаклів. Угу. Світло і тінь танцюють разом. Не знаю, чомусь прийшло в мене зараз на думку. Є процес взаємообміну. Але в мене є відчуття, що ви через фізичний взаємообмін, тому що шістка пентаклів в даному випадку, коли, наприклад, ну, дуже такий лінійний приклад, ви колись допомагали людині, давали там їжу, і людина вам повертає. Тобто це на фізичному рівні буде допомога, взаємозв'язок. Це може бути допомога, до речі, не від тієї людини, якій ви допомагали, а просто на вашу допомогу повертається вам. Скажімо так, коли ви проявляєте доброту і щедрість до всього світу, це вам повертається. От, але є ще момент того, що будуть повертатися і якісь такі речі, які, можливо, вам не потрібні. Тому що світло і тінь будуть плясати просто вдвох зараз. І для вас це момент прийняття, чи ви будете приймати ті речі, які вам не потрібні, чи все ж таки ви для себе остаточно закінчуєте якісь процеси і більше не будете приймати в життя те, що вам не потрібно, і те, що не грає, не резонує з вами. Так, що ще?
Туз жезлів, сімка, сонце. Я б сказала, що от як пораду, дивлячись на ці карти, дійте по імпульсам, навіть якщо ви сумніваєтесь, навіть якщо ви думаєте, чи вартує з цією людиною там щось зробити. Спробуйте зробити. Досвід – це саме цінне, що ви можете отримати. Або ви сумніваєтесь взагалі в успіх цього, або ви сумніваєтесь, чи вартує побачити з цією людиною. Тобто у відносинах буде програватися момент того, коли буде імпульсні моменти, є бажання побачитись, почути, можливо, провзаємодіяти, можливо, щось разом зробити. Зробіть. Тому що це приведе до дуже крутих результатів. Це може вас особисто підняти на якийсь новий рівень і дати вам стільки енергії, якої не вистачало, щоб рухатись далі. Тому що питання енергетичної наповненості зараз вкрай актуальне і важливе. Тому дійте, і ви отримаєте достатньо сильну підтримку. Можливо, до речі, ви побачите це не одразу, тому що у нас тут фігурує на дні колоди рицар Пентаклів, а ця карта завжди про нешвидке, планомірне проявлення результатів. Це не швидкі новини, це не швидкі результати, але вони достатньо такі послідовні. Тому навіть не сумнівайтесь, тому що буде момент такої емоційної розгубленості. Бачите, фігурують ще такі гойдалки, які будуть розхитувати, і чи варто, чи не варто, чи дійсно вийде, чи не вийде, отакі сумніви. Просто робіть. І, як я казала раніше, слідкуйте за вашим оточенням, те, як вас підтримують в цьому плані. Так, поїхали, що там у нас фінансова сфера, діяльність, які процеси. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це карта інтуїції, це карта прихованих знань. Це коли ви достеменно не знаєте інформацію, але є відчуття, що воно дійсно програється так, як має бути. От, наприклад, я пам'ятаю, бачила класний такий приклад, Одна зооволонтерка розказала, як вона врятувала одного собаку, її мали випустити на волю, а вона сказала: притримайте, будь ласка, ще на пару годин. І буквально через пару годин у собаки піднімається висока температура в моменті. Вона не могла пояснити, чому її треба підтримати, просто попрохала. І за рахунок того, що в неї дуже класна репутація, до неї дослухались. Тобто це такий момент, коли ви не можете пояснити, чому саме так, але відчуваєте, що треба робити саме так. Тобто деякі процеси, вони поза межами вашої уваги, ви їх не бачите, але ви можете їх відчувати, особливо, коли ви працюєте з інтуїцією, коли ви довіряєте собі, своїм відчуттям, тому що тут є процес, який поза межами. Тобто ваша свідомість зараз буде трошки грати, от саме думки трошки будуть грати проти вас, тому що будуть підніматися якісь такі наративи старі, можливо, ви їх навіть не відслідковували, які забирають сили і енергію. Ну, наприклад, там, в мене нічого не вийде, та хто мені сказав, що в мене вийде, от якісь такі ситуації. Але по факту я б рекомендувала от саме в процесах на цьому тижні довіряти своєму відчуттю, навіть якщо ви не бачите тут і зараз якихось конкретних результатів. Бо Верховна Жриця, вона не дає конкретні дати, вона не дає конкретику якусь, що от, наприклад, хвилює питання фінансів. Я хочу знати, коли в мене розвидняться вже ці хмари. По Верховній Жриці це не буде конкретна інформація, що там 23 числа <clears throat> все буде хорошо. Ні, це так не працює. Так, які ще моменти? Але є відчуття. Охо-хо, тут ще є маг. Рицар жезлів. Ну, готуйтесь. В фінансовій сфері, в сфері діяльності буде достатньо потужний прорив. Таке є відчуття, що <laughs> відчуття, так? От Верховна Жриця, так вона і працює, тобто відчуття. Є відчуття того, що ви отримуєте результати своїх вкладених зусиль, скажімо так. Маг – це втілення у фізичній формі ваших бажань. Це дуже потужний старший аркан. Вони, в принципі, всі у нас тут потужні, тут і сонце фігурує. Немає такого старшого аркану, який не несе якогось вагомого вкладу у розкладі. Але в даній комбінації це прям така пара у нас і Верховна Жриця, і маг. Тобто Ви будете пожинати плоди. До вас притягнеться те, що ви бажали. Але я завжди кажу, будьте обачними зі своїми бажаннями. Інколи те, що нам дають бажане, воно не є дійсно те, що нам потрібне. Тому працюйте зі своєю свідомістю, отримуючи те, що ви набажали собі, і, наприклад, вам не подобається це, попрацюйте зі своєю свідомістю, чому взагалі ви це бажали. Яке є підґрунтя цих бажань, тому що на цьому тижні програються новини, ситуації, коли до вас прийде бажане. Але, як бачите, на дні колоди ще є момент того, що у деяких запустяться дуже потужні трансформаційні процеси, які будуть відсікати прив'язки. Чому я кажу, що цей тиждень я б назвала танець світла та тіні? Тому що очікуйте побачити не тільки світло, а й свою тінь. Наголошую, що працюйте зі свідомістю, звертайтесь до майстрів. Так, на цьому все. Стосовно оберіть карту, не знаю, якщо вийде, то на цьому тижні ще зроблю цю рубрику. От, у всякому випадку, загальну енергію зробила. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!